Так, є все, порядок, все працює. Дивіться, що відбувається. Е, якщо жінка, ну, в жінки це виглядає яким чином? Жінці в будь-якому випадку потрібно схилити комусь голову. Ну, перед кимось. Да? Тобто, е, якщо вона не хоче схилити голову вдома перед чоловіком, вона йде на роботу, схиляє голову перед начальником, вона все одно буде робити те, що скаже начальник. От, якщо ви подивитесь, то от дивіться, е, от як виглядає дуже часто, ну, причина, чому рушаться сім'ї. Да? Ну, от, тому що коли стоїть вибір, кого слухати, начальника на роботі чи чоловіка вдома, то коли жінка ходить на роботу, заробляє гроші, вона в першу чергу буде слухати начальника на роботі, але не чоловіка вдома. Розумієте? А відповідно, він себе в тому випадку чоловіком не відчуває, тому що він сказав, каже, давай зробимо так. Позвонив начальник, все, жінка дала перевагу начальнику на роботі. Все, вона не підчиняється чоловікові. Розумієте? Все, цей закон, цей механізм поломаний. В цьому випадку все, тоді вже стосун, ну, стосунки, ну, тріщина пішла в стосунки зразу. Щолк, да, тріщина, раз, два, три, все. І починає чоловік від жінки віддалятися. От, вони розходяться, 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 ну, дистанція збільшується, потім в якийсь момент вони розлучаються. Потім відбувається такий неприємний феномен. <clears throat> От, жінка в матеріальному світі, вона сильніша. І жінка може заробляти грошей набагато більше, ніж чоловік. Але от, жінка від цього щаслива не буде. Скільки б вона не заробляла. Вона може собі наняти там крутих психологів, їздити на всякі ретрити жіночі і так далі. Це не допоможе. О, тому що для того, щоб жінка відчувала себе жінкою, була ну, в спокійному стані, їй потрібен чоловік, якому вона буде там два-три рази в місяць виносити мозг, так конкретно, ну чисто по-жіночому. Так, Віталіна щось пише, тану, в смислі тану. <clears throat> Поясніть, розшифруйте, що означає тану. Я не згідна, не згоджуйтесь. Я ж вас не заставляю зі мною погоджуватись. Я вам говорю про те, що я вивчаю писання, сам переконався в певних речах, і так є, і це є нормальний абсолютно варіант. Ви можете з тим погоджуватись, можете не погоджуватись, як хочете. Я вам говорю про нормальну модель сім'ї, яка має бути. Те, що зараз світ зійшов з розуму і всі живуть зовсім не так, ну, це вже інша історія. І не хочу так жити. Тому що жінки, що роблять? Жінки всяко стараються обійти чоловіка і стараються йому не підчинятися. Не підчиняються. Ми ж не заставляємо. Не згідні з чим, Віталіна, напишіть, бо вона писала не згідна. <laughs> З чим саме не згідні, бо я багато про що говорю. Тобто, дивіться, нормальна модель сім'ї – це коли чоловік працює і заробляє стільки, щоб дружина не працювала. Зараз технологій достатньо, це може бути. Можна це все зробити, якщо є бажання вдвох. І в чоловіка, і в жінки. Ну, тут буває таке, що жінка занадто активна, або чоловік занадто пасивний. Тобто є якісь такі стани, є, таке має місце, да. Не завжди це працює. Да? Таке є.
На рахунок того, що, ну, про жінку ми поговорили, да, що жінка схиляє голову перед начальником на роботі або вдома перед чоловіком. Ну, ну вона на роботу ходить-ходить, ну, от, а там є потім, ну, я це називаю вийти заміж за начальника. <laughs> Тобто є такий феномен. От. І штука така недобра відбувається, тому що м, коли її звільняють з роботи, вона це переживає як розлучення. Її начальник звільнив з роботи, тому що, ну, просто звільнив як працівника. А для жінки це трагедія, тому що в плані того, що вона думає, що вона розлучилась. Чому розлучилась? Тому що в неї був чоловік, який їй забезпечував, дав гроші. Ну, ще, до речі, ознака поганої карми – це коли жінка працює чисто в жіночому колективі, її начальниця жінка. Там повністю жіночий колектив, там піранії такі, знаєте, просто там літають. Там, да? Ну, от, і це, і ще й начальниця жінка, там злюча на всіх чоловіків, там повністю жіночий злючий колектив. Да, і от вони всі там працюють. Печальна історія, дуже печальна. Я навіть консультував жінок, які мають там нетрадиційну консуль... ці, орієнтацію. От, ну, вони там в тому колективі собі там одна одну понаходили і живуть там. <laughs> Нічого доброго. От, тому що перекривається сонце, ну, от енергія сонця, а сонце це відповідає в першу чергу за енергію е, сонячну. Сонячна енергія – це всі чоловіки. Е, далі, ну, тобто ці, ці категорія цих жінок, вони кажуть, чоловіків в цьому світі нема. От в мене були такі консультації, приходять там розові дівчата, вони кажуть, чоловіків нема, фу, все, <laughs> пішли в баню, все, їх просто не існує в світі. Я кажу, навіть не існує, ну от я чоловік, ви прийшли до мене на консультацію як до чоловіка. Ні, їх не існує, все, плювать на всіх, їх просто не існує. Ну це просто заперечення півсвіту. Друге, за соціальну кар'єру відповідає сонце. От, а сонце це дає ресурс, ресурс для життя, для, для того, щоб створити нове життя, тобто дати дитині життя, от, щоб дитина могла жити, продовження роду. Ну, от, якщо ж цього не відбувається, ну, відповідно, виникає з того проблема. Так що так. Так, Віталіна щось написала, я не згідна і пропала зі зв'язку. <laughs> Так, хто до нас приєднався нові? Ну, от я Петро Клічук, ведичний астролог, проводжу короткі експрес-консультації, десять хвилин. От, якщо бажаєте потрапити на консультацію, то пишіть список ваших питань. Для консультації потрібно знати число, місяць, рік та час вашого народження. От, і тоді вже ми зможемо провести консультацію. <clears throat> Ну і також пишіть список питань, які вас цікавлять, тому що я не зі всіма питаннями працюю, от, і не на всі питання відповідаю. Так що так. <clears throat> Тема сьогодні, яку я в відео розповідав, от можна запис відео подивитися буде на Ютубі, там є прямі ефіри, ну, от, ну, плейлист, там можна подивитися. Там, правда, буде дві частини. Перша частина щось зависло відео, не витримало.
Якщо якісь питання загального плану, також питайте, як ведичний астролог, чим зможу вам допомогти, ну, щось розповісти. Кажіть, питайте. Альона пише, ти хто? Ми вже перейшли на ти. Вроді ще не переспали з вами, а ви вже мені тикаєте. <laughs> Олена, що це таке? <clears throat> На ти я можу звертатися тільки до тих жінок, з якими я переспав. Знаєте, як кажуть, коли ти в попу збираєшся цілувати, то якось на ви трошки незручно. Мадам, дозвольте вас обняти і міцно поцілувати. Да? Потрібно спати. В смислі? <laughs> Так, якщо якісь питання, будь ласка, пишіть. Ну, крім того, що ти хто, можете зайти на аккаунт, почитати, там все, все детально написано, хто я, що я. Я тільки що, в принципі, розповідав, хто я, чим тут займаюся. Так, алло, алло, зв'язок є? Прийом. Бачу, щось є люди на зв'язку. Кю, вітання. А, я, певно, його знаю. Жека пише. Жека пише, що він шахрай. Альона пише, ти не знаєш, хто ти. То я знаю, хто я. <laughs> Харі Крішна, Жека. <clears throat> Альона, хто ви? Напишіть, мені ж цікаво, з ким я хоч спілкуюсь. Тільки потрібно спати. <laughs> Ну, якщо на ти звертатись, ну, бажано якось так. <clears throat> О, Жека з Заріччя. А, знаємо Жеку, знаємо. Я Альона. Як на ти, так мені з маленької букви писала. Як Альона, то написала все з великої. <laughs> Альона, а хто ви? Розкажіть щось про себе, представтесь, мені щось інтересно стало. <clears throat> Так, народ, якщо якісь питання, будь ласка, пишіть. Ну, крім того, хто я, я ведичний астролог, да, проводжу короткі експрес-консультації, також розповідаю деякі цікаві речі, все, що зв'язано з ведичними знаннями, з ведичною астрологією. От сьогодні у нас була тема, от, ну, яку я почав піднімати, це тема е, відповідальність в сімейних стосунках. Запис можна на Ютубі подивитися в розділі онлайн-трансляції. Так, що нового, як здоров'я, благодійні обіди ваші, що допомагають людям. Е, на жаль, на жаль, в силу певних обставин прийшлось закрити їжу життя. Ну, от. Кю, я вас пам'ятаю, я вас згадав, да, да. Знаю, пам'ятаю, що по старих ефірах, да. От тимчасово зараз проект закритий. От я зараз трошки інакшими питаннями займаюся. Ви бачите, зараз більш активну діяльність на Ютубі проводжу. Задача стоїть інша. От зараз збираємо гроші, хочемо побудувати храм в Білій Церкві. Ну, от, і тоді вже на базі храму ведичного, тоді ми вже відновимо, ну, от, проект «Їжа життя», тоді будемо далі займатися. От. Ну, зараз поки що, кажу, тимчасово призупинили. Техніка у нас все є. Ну, треба побудувати храм, щоб там були всі комунікації, газ, світло, вода, тоді ми відновимо цей проект, будемо далі займатися. А поки що тимчасово він зупинений. Так що таке. На жаль. Ну, ну як то кажеться, да, що ну, з однієї сторони один проект зупинився, зато дали завдання якби, більший проект зробити. От, ну, вже його розкачаємо, бо взагалі такі проекти, вони робляться на базі храму. От, їх дуже важко робити, якщо вони за межами храму. От, бо я більше, ну, десь біля двох років я там займався, два трошки з хвостиком. От, достатньо важко це робити. На базі храму це набагато легше робити. <clears throat> Так що таке. Зараз, бачите, займаюся безкоштовними консультаціями по вечорах, то трохи так допомагає. <clears throat> Так що так. Тут-тут-тут-тут-тут-тут. Так, якщо якісь питання, пишіть, будь ласка. От, якщо хочете потрапити на безкоштовну консультацію, десять хвилин консультую, да, пишіть ваші дані і можна, можна навіть спочатку починати з питань, які питання вас цікавлять. Хорошо, якщо варіанти такі, там, чи буде Маша з Колею, я не відповідаю. Ну, от, якщо, наприклад, по теми там, призначення, фінанси чи сімейні стосунки, то я можу там допомогти розібратися з тим, які у вас дані. От, можемо подивитися, які сприятливі періоди транзити, от, що буде відбуватися. Так, мене тут сердечками закидують. Ура! Дякую. <clears throat> Так що таке. Можемо ці питання також подивитися. Ну, тобто, як сказати, ведична астрологія – це годинник, да, це наука, яка показує, коли в який час що буде відбуватися, також коли ви народилися, ну, от, які маєте таланти, здібності, ну, тобто, такого плану. Ну, тобто це не є якась там містика, фантастика, якась там езотерика, це є, ну, астрономія плюс математика.
Ну, бо я там люди <laughs> онлайн там над батюшками стібати, питаю, кажу, як відноситься церква до цього, до математики? Прекрасно, прекрасна наука. Я кажу, як до астрономії? Ну, то Господь сотворив цей світ. Я кажу, ну так математика плюс астрономія, це буде астрологія. Фу, фу, то від дідька, фу. <coughs> Тобто є таке. <coughs> Якщо по-доброму, це наука правильно її використовувати, звичайно, ну, для прикладу, скажімо, бувають випадки такі, от, наприклад, приходить людина, ми дивимося, я кажу, я бачу просто про те, що у людини можуть бути трудності з фінансами. Ну, я не кажу, знаєте, от, взагалі те, що я займаюся, ну, це називають ведична астрологія, правильно, воно взагалі називається джйотіша. От, джйоті – це від слова світло. Ну, от, джйоті і іша. От, джйоті – це світло, іша – це ішвара. Тобто ведична астрологія, джйотіша, вона правильно називається ця наука, це нести людям світло. Знаєте, коли є астрологи, які там, знаєте, починають людей там лякати, ще щось такого плану, там, е, типу, там все погано, там все помреш, там таке, знаєте, ну, що там все капець, там все в тебе з грошима, там буде біда, торба, капець, все, купи мене там амулет, він тобі поможе. Не факт, що поможе, зовсім не факт, що поможе. Ну, <clears throat> так, Олена Сергієнко до нас приєдналась. Та ти що? Олена, добрий вечір. От, і, е, ну, завдання таке, ну, допомогти людині, показати, пояснити, що з цим можна зробити. О, знову ж таки, немає поганих періодів. Ну, тобто, якщо дивитися, наприклад, в мене з дев'ятнадцятого року почався період, ну, от, зовнішні досягнення, там, звісно, катастрофа, там все полетіло, ну, от, але це час сприятливий для духовного росту. Знову ж таки, ми собі думаємо, знаєте, що Бог, він, як сказати, ну, для прикладу, там було таке, бо я сам з вайшнавської традиції, це, ну, Гаудія, Брахма Гаудія Сампрадая, тобто це трошки, ну, ведична культура, ну, індійська, яку ще називають. От, ну, по факту Бог один, і наше завдання, як би, рухатись, тобто є Бог, є, ну, є я, душа, да, тобто наше завдання йога – це зв'язок підтримувати з Богом, рухатись в цьому напрямку. Ну, от, ну, і таке не раз буває, те, що от, коли починаю з людьми спілкуватися, знаєте, то люди чомусь думають, що, знаєте, Бог тільки там якогось там патріархату, все. <laughs> Це трошки неправильний підхід. От, я коли спілкувався з одним, ну, це якась протестантська течія, я не знаю, як там сам, бо їх там дуже багато зараз, там, якоїсь церкви, там чоловік, ну, і там з ним спілкувався, він каже, ну, в тебе там фінансово, якби ти зараз там не дуже успішний. Я кажу, ну, буває таке. От. Він каже, ну, бачиш, кажу, от Ісус Бог, я кажу, ну, що, класно. Ну, я кажу, як це проявляється? Він каже, ну, в мене бізнес є, гроші, жінка, діти, он Lexus купив, поміняв. Каже, я красавчик. Я кажу, ну, тобто, по твоїм міркам, Бог – це банкомат, да, який там дає. Ну, це чарівна паличка, яка виконує всі наші бажання. Ну, якщо дивіться, з от, позиції ведичної астрології дивитися, то Перше, коли ми усвідомлюємо себе як душа, це прокачує наше сонце. От, в першу чергу людина стає більш відповідальною, усвідомленою. Далі, коли ми далі це все прокачуємо, включається місяць. Місяць це більше включає в нашій голові цей, як його, більше в нашій голові включає е, цю спокій. Да. Е, ну, ми стаємо спокійними, тому що ми розуміємо те, що є Бог, і він про нас починає турбуватися. Ну, от, е, як це було, Віталіна, Віталіна, от вона писала, да, то, що вона така, я чоловіка просити не буду, фу, все, падлюка, коротше. Ну, це ненормальний підхід, абсолютно, тому що, ну, задача заробляти гроші – це обов'язки чоловіка. Ну, от кажу, зараз ця дурка, то, що робиться в світі, ну, там, сіська грама, це все, що показує, це, це абсолютно ненормальна історія. Ну, тому що жінка, коли пішла в декрет, це зараз, там, знаєте, одну там дитину родили, максимум там двох, да? А уявіть собі раніше, там, коли народжували там три, п'ять, там десять дітей, а тоді жінка коли мала, мала час працювати? Вона не мала часу працювати, це була ненормальна історія. Ну, от, і тому, ну, це все перекривалося. Тобто заробляти гроші – це обов'язки чоловіка. Все. <clears throat> От. І відбувається така історія, то що е, ці, е, ну, тобто я кажу, спочатку прокачується сонце, відповідальність ми беремо, душа починає сяяти. Друге, ми розуміємо, що є Бог, який про нас турбується, а Господь, він всім може забезпечити. Він сотворив скільки галактик, там, да, тих зірок, планет, там, скільки хочеш, їх там мільярди. Просто, ну, вчені навіть порахувати їх всіх не можуть, тому що їх така велика кількість. Ну, от, і е, наступне у нас включається тоді Юпітер. Да? Тобто Юпітер – це віра. От, тобто коли у нас є віра, коли ми поважаємо себе, поважаємо інших, тоді до нас приходять і гроші, ну, от, ну, приходять і гроші, і, відповідно, приходять, ну, ці можливості, діти там і так далі. Тоді це все працює. По-інакшому воно просто не працює. Так що таке. Ну, ось так от воно, скажімо так, виглядає. <clears throat> Так що такі діла. Так, я зайду з іншого телефона, подивлюсь, як виглядає мій аккаунт, бо він зараз не бачу, як він виглядає. Хочу подивитися, як я зі сторони виглядаю. Щось, щось. Бо там люди заходять, я не знаю, чи вони розуміють, що я ведичний астролог і що я тут роблю. Щось. Так. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Да, ага, окей, бачу себе. Так. Тут-тут-тут. Ага, затримка йде кілька секунд. Все, зрозумів. Окей. Да, і тут не видно, хто я, і не зрозуміло, чим я тут займаюся. Понятно. <laughs> Будемо щось міняти в тій ситуації. Окей. <clears throat> Так, чуть-чуть нижче треба опустити. Вот, так що такі діла.
Так, бачу, у нас активність на Ютубі більша. Так, народ, хто хоче потрапити на безоплатну консультацію? Є у нас такі бажаючі? <clears throat> Якщо є бажаючі, пишіть. Також можете ділитися трансляцією з своїми друзями, знайомими. От, я ще буду зараз трошки часу на зв'язку, а далі вівторок, середа, четвер, п'ятниця також з сімнадцятої буду виходити на зв'язок. Сьогодні щось не дуже велика активність, тому, напевно, я трошки раніше закінчу. Але якщо будуть бажаючі, то можемо продовжити ефір. Якщо бажаючих не буде, то ми тоді закінчимо швидше. Так що так. Якщо якісь питання загального плану, можете питати, можемо також обговорити. Ну, що стосується там ведичних знань, от те, що я можу розповісти, ведичної астрології. Так, Наталя Соловйова пише, от, дякую за ваше світло, от, знайшла спокій, от, дозволила Богу, чоловікові поспілкуватись про мене. От, результат не змусив себе чекати, чоловік знайшов роботу, не зважаючи на сонце в Терезах. Ура! Ну, бачите, все класно. <laughs> От так от все, все класно. Ура! От так, от все, бачите, все працює. <clears throat> Да, все чудово. Да, бо деколи от люди от, ну, переживають занадто. Ну, у нас ще є така проблема, це наше его таким чином працює. От, те, що ми самі закриваємося від Бога і ставимо під сумнів, там, зможе він це зробити чи ні. Ну, це як жарт, є, знаєте, анекдот такий є, що кажуть, цей, питають, кажу, ви в Бога вірите? Я кажу, вірю, в нього все вийде, <laughs> в нього все вийде. <laughs> Да, тут та сама історія. <clears throat> Так, окей. Ну що, радий за Наталю. Бачите, все чудово. Комбінації також, вони можуть бути різні. Зараз, до речі, сонце в Терезах якраз знаходиться в небі. Ну, от, і багато людей переживають, бо, ну, в реальності сонця стало зараз мало. Ну, от, ну, ми бачимо, да, тобто, ну, осінь наступає, більш холодніше стає і так далі. Тобто сонце зараз воно в ослабленому стані, достатньо сильному знаходиться. Ну, найнижча точка, скажімо так. От, люди часто переживають. Але це, ну, знаєте, є двадцять чотири години, є полудень, а є північ. Ну, не північ, в смислі частина світу, а половина ночі. От, і цей час, от якраз сонце, воно в найнижчому положенні, ну, в найтемнішому положенні, сонця не видно, от, і в цей час нормальні люди сплять. Да, от. Ну і що у нас відбувається, відповідно, в цей час? Відбувається те, що ми можемо якраз що зробити? Відпочити, набрати сил, це час нашої підсвідомості, да?
Е, от, е, там вже треба дивитися, от, ну, як сказати, це час, коли ми гармонізуємось. Тобто є час для активної роботи, є час для відпочинку. Ну, от, і коли вночі ми спимо, то там працює наша підсвідомість, відбуваються інші процеси. Ми не можемо бути двадцять чотири години активні. От, так само в році, ну, от, є час для активної роботи, це починається з е, січня місяця, от, ну, там найбільш активний час, і там до літа, тобто, ну, до, чекайте, десь до липня, ну, до червня, точніше, да, оцих кілька місяців це найактивніше. Так, Оксана Трофименко пише, як женщині гармонізувати сонце? А що у вас з сонцем? Оксана, я на зв'язку, можете мені зайти під любе відео на Ютубі. <clears throat> Можете зайти на любе відео на Ютубі, ну, там в описі є мій номер телефону, можете мені зателефонувати. Я є на зв'язку, можемо з вами поспілкуватися. Розкажете, яка у вас історія, що сталося, от, що саме вам потрібно прокачати, я вам розповім, що зробити. Алло, алло, Оксана, прийом. Так, заходите на любе відео на Ютубі, ті, хто дивляться в Тіктоці, в шапці профіля, там є вказаний мій номер телефону. Ну, от я зараз є на зв'язку, можна мені зателефонувати. От, якщо я вийшов з ефіру, то я вже на, на дзвінки не відповідаю. Тоді вже записуємося на платну повну консультацію, повна інформація в мене на сайті є. Да. Так що так. Так, Оксана, прийом, прийом. Дивіться любе відео на Ютубі і телефонуйте мені. Поспілкуємось. Чим зможу, допоможу. Що ще якісь питання є, пишіть, з радістю відповім. Дивіться, бачите, гармонізація сонця. Що саме гармонізувати? Тут треба розбиратися, бо тому що є багато граней. Ну, от, треба розбиратися. Також не в кожному гороскопі потрібно мати сильне сонце. Є випадки, коли сильне сонце не потрібно. <clears throat> В цьому немає просто потреби. Так, зараз секунду. Тут, тут, тут. Так, я в Бердянську не можу дозвонитися. Окей, Оксана, напишіть тоді е, питання ваше. От ви пишете гармонізація сонця. Що саме ви хочете гармонізувати і для чого вам це потрібно, щоб я розумів.
Так, я тут. Окей, Оксана, пишіть, які у вас проблеми, з чим ви стикнулись і що ви хочете гармонізувати і для чого. М, да. Поки я на зв'язку, давайте можемо спілкуватися спокійно. <clears throat> Так, Оксана пише, добре, зрозуміло. Окей, пишіть, давайте, я на зв'язку. Так, Оксана пише, зараз не виходить. Дякую. Ну, не виходить, так не виходить. Приходьте в якісь інші дні. От, можливо, буде ще в якийсь інший день. Хорошо. <clears throat> Так що так. Так, бачу, Міра Голос приєдналась. Добрий вечір. Так, якщо у нас сьогодні бажаючих нема багато, то ще трошки, значить, будемо тоді закінчувати зараз трансляцію. Бувають такі дні. Більш активно, більш пасивно, всяко буває. Сьогодні так. На. Так, хто ще є на зв'язку, давайте так. Хто хоче потрапити на консультацію коротку, десять хвилин ведичної астрології до мене, я ведичний астролог, ну, от, пишіть, що бажаєте. От. Ну, і питання, які вас цікавлять, от якщо це мій профіль, я з тим працюю, то поспілкуємось з вами.
Так, що ж у нас чудо тишина? Окей, ну тишина, значить тишина. Хорошо, дякую всім, хто був присутній. Да, завтра в сімнадцять нуль нуль буду на зв'язку. Всім гарного вечора, до завтра.